Пропоную вашій увазі ось таку техніку. Ви можете зробити собі чи скрін, чи фото, так, для роботи в трійках. десять хвилин працюємо в трійках і десять хвилин загалом обговорюємо, що до чого, які у вас пізнання, що вам таке нове в голову прийшло, так, що цікаво, про що хотілося б далі подумати пізніше. Так як ви всі працюєте з дітками, то у нас і запитання будуть стосуватися дитинства. Наша задача – обговорити наступні запитання. Ви бачите, що їх три. В кожному там може ще бути щось уточнююче. От перше, що було для вас важливо отримувати від дорослих у дитинстві і чому? Що зараз ви готові віддавати дітям? Чому саме це важливо, а не щось інше? Що б ви хотіли отримувати від дітей під час роботи в хабі, маємо на увазі? У чому цінність? Що вам це дасть? А за цей весь процес ще потрібно обрати представника від групи, який буде робити нотатки ваших обговорень, тобто ви заздалегідь це обговорюєте, так, хто ж буде презентувати. Далі ви після обговорення презентуєте в загальній групі свої думки, і після цього скиньте напрацювання у психологічний чат нашої групи для подальших роздумів і доповнень, тому що той, хто не був присутнім, ми також попросимо, щоб прописали свої думки з цього приводу. І обов'язково треба похвалити себе за роботу. І розуміючи, а чому, за що саме я себе хвалю. Ось таке завдання. А все буде у вас перед очима, якщо ви робите собі скріншот або фотографію на телефон, так, ви все це зможете бачити. Отже, зараз я запитаю, Маринко, скажіть, будь ласка, чи можемо ми об'єднати учасників у трійки?
Так, доброго дня. Я вас об'єднала вже в трійки, чекаю тільки команди.
Все, поїхали!
десять хвилин відкриваю вам на десять хвилиночок кімнати.
Дякую. Ми з вами продовжимо все те, що я щойно сказала, що ми з вами зануримося в таку медитативну практику. Ви будете чути лише мій голос і навіть без камери. Будь ласка, думайте в цей момент лише про себе. Отже, поїхали. Займіть зручну позу, так, щоб вам нічого не заважало, не відволікало. І будьте лише тут, разом зі мною. Отже, давайте прикриємо очі і подумаємо. Саме зараз ми живемо в такий нелегкий час. А те, що у світі було так далеко, воно наблизило до нас. Це війна, це терор.
Подумайте про тих людей, які залишилися без дружин, без чоловіків, про тих старих людей, які залишились по селах, ну, тому що не могли виїхати. Про тих, хто взяв на себе відповідальність стати на захист інтересів своєї країни, свого народу. У багатьох з них тяжкий моральний стан. Багато хто отримали каліцтво. Подумайте про дітей, які просто товкли в своє серце образ ворога і безтурботний час на якісь моменти він, ну, він для них повністю зупинився. І якщо зараз можливо для вас, зробіть крок назад, емоційно, від всіх тих відчуттів. Побачте це просто як прямо зараз. Конкретно сидячи на вашому стільці чи кріслі, ми можемо лише визнати той факт, який дасть нам ясність і розуміння необхідності наших зустрічей і нашого величезного бажання допомогти. Відчуйте все це своє бажання, як внутрішній маяк, який проявляється десь там, в районі вашого серця, сонячного сплетіння. І цей маяк починає рости. Його світло починає рости, як і ваше бажання допомагати. Побачите це прямо на фізичному рівні. Це світло, воно розповсюджується, розходиться. Згадайте, що ви зробили, починаючи з двадцять четвертого лютого. Ви написали тисячі повідомлень, підтримуючих, допомагаючих. Ви провели величезну кількість годин в молитвах, в медитаціях. Ви допомагали фінансово, ви віддавали свої гроші, речі, час. Ви з'єднували людей, відвозили, привозили, віддавали свій час, ресурс, енергію. Побачте збоку, яке величезна, яка величезна кількість всіх цих справ, от що ви вже звершили, що ви зробили. Всередині нас усіх є якийсь, знаєте, такий осколок війни.
який може нам говорити. Ну ось, інші то роблять більше, а я роблю недостатньо. Дістаньте з себе цей осколок зі словами. Мене достатньо. Мене достатньо. Я роблю те, що можу. Так добре, як я можу. В тому місці, де я є. І зараз відчуйте, як всередині вас, в пітьмі, навколо вашого маяка загораються маленькі-маленькі ліхтарі. Це маяки сердець інших людей, які точно так же, як і ви, допомагають, підтримують, рятують, зігрівають. Згадайте, яку величезну кількість інформації ви бачили про допомогах, про милосердя. Побачите цю світлу сторону. Прям візьміть і встановіть контакт з маяками інших людей. Відчуйте свою приналежність до цієї багатогранності, до тих, хто допомагає, хто вибирає людяність, так, як вони хочуть допомогти. І мене достатньо саме тому, що нас багато. І так як кожному важливо бути причетним до допомоги, ну неправильно бути одному, тому що всі хочуть допомоги. Саме тому я не можу робити все сам чи сама. Так що прямо зараз дістаньте з себе той осколок війни, що ви робите чогось мало. І проговоріть бережно у своєму серці. Мене достатньо. І відчуйте цю, знаєте, цей зв'язок невидимий між маяками. І коли один маяк стишує свій зв'язок, щоб набратись сил, другі маяки, вони підхвачують цю силу. Ми всі то затихаємо, то загораємося, знову і знову. Так і існує ця величезна армія світла. Мене достатньо. Мене достатньо. Кілька глибоких вдихів, видихів. Можете трішечки потягнутися і так повільно повертайтеся в нашу реальність, в наш простір. З усвідомленням того, що реально достатньо всього того, що ви робили, робите і продовжуєте робити.
Пару секундочок. І потихеньку, потихеньку повертаємося в цей простір і повертаємося в нашу групу. І я попрошу вас в чаті відправити смайлика чи сердечко, чи може просто на екрані, що вас достатньо, ось ви. Покажіть себе, проявіть себе. Вас реально достатньо. Дякую, дякую, що ділитеся. Угу, угу. Я бажаю вам ще раз переосмислити ту реальність, в якій ви живете, себе, себе як людину, як особистість, як спеціаліста, подумати, що ви багато чого вже зробили, і подумати про ті сили, які у вас є, що ще багато чого перед вами є, що ви ще багато чого можете зробити. Коли ви відчуваєте, що вас достатньо і ресурсу у вас достатньо, то дійсно ви можете далі сіяти, світити, вмикати свій маяк. Якщо ж ви відчуваєте, що тому маяку всередині, там де серце, йому треба перезагрузитися, підзарядитися, то не переймайтеся, адже поруч з вами є ще люди, і вони можуть підсвітити в той момент, коли вам хочеться перепочити. Я дійсно в це вірю. Я вірю, що навколо багато добрих людей, і нам є на кого спиратися, бо ми є один у одного. А зараз я вам пропоную подивитися, от ми йдемо з вами плавно до завершення. <clears throat> Я хочу запропонувати вам такі техніки, техніки, методики, знаєте, вправи. От як же хвалити? Або я навіть не написала давати критику, <laughs> критикувати, але це також сюди буде входити. Це все можна використовувати на роботі, вдома, неважливо кому, скільки буде років, з ким ви будете говорити. А, достатньо добрі і м'які такі тактики поведінки з іншими людьми. Коли ми хочемо щось похвалити, ми пам'ятаємо, ми говорили там, ти молодець, у тебе класно вийшло, і говоримо, що. А іноді, ну і бажано коментувати, що саме, не просто молодчинка та й молодчинка, так, а треба розуміти, а за що хвалимо? Для чого, так, кому що це далі в майбутньому може якось допомогти, оця навичка, там дитинка, ой, ти класно намалював малюнок, круто, а, справився, переніс речі, так, чи якась допомога, угу, точно, виростеш сильним чоловіком, А, а ти, але знову ж таки, щоб ми не насаждали щось таке, щоб потім чоловік виріс, ну, хлопчик в чоловіка виріс і думає, ага, я маю бути тільки сильним. Ми маємо давати дітям ем, право на їхнє проявлення по-різному. І ось для того, щоб десь підсвітити їм оту сильну сторону, так, ми її прям і проговоримо. Але ж інколи буває те, що можна удосконалити. І бачите, я зараз не говорю те, що неправильно, те, що не так, як е, некрасиво, кульгаво і ще якось, а те, що можна вдосконалити, саме такі сторони важно проговорювати. Отже, уявляємо собі оцей бургер. Коли треба щось сказати, щоб можна було удосконалити в колеги чи у себе вдома в дитини, так? Ми спочатку хвалимо те, що класно вийшло. Ну, от в будь-якому випадку щось буде добре. Сказали, всерединку, там, де оті котлетки, там, де сирочок, так, ми говоримо те, що можна вдосконалити. І використовуємо, а було би добре, а було б ще крутіше, ще краще, так? Тобто ми не говоримо, що це, господи, це повний провал. Ні. Ем, а було б доречно, а можливо, тобі б хотілося, тут навіть класно було б чи й запитати, а чи хоче людина щось собі вдосконалити, і далі прокоментувати, а на що саме можна би було звернути увагу, що ще розвивати, що додати. Можливо, людина просто до цього ну, не знала, в неї немає цього вміння, знання чи навички, і саме тому вона не так висококласно зробила щось. Таке буває. І закриваємо нашу промову знову ж таки добрими словами. Виходимо на ресурс, на позитив. В будь-якому випадку ви знайдете, що доброго сказати. Якщо саме в цій справі щось не вийшло, але ви знаєте про людину, що вона може, і ви скажете, але ж я пам'ятаю, що ти, оце наша така оця булка, яка зверху, так ми закриваємо, але пам'ятаю, в тебе раніше виходило. Але я вірю і в той же час, і в цей момент, і попри все, я вірю, я знаю, я впевнена, що ти можеш, то-то, то-то, то, і сказали. І ось вам такий простий бургер. Бургер, сендвіч, як би ми не називали, та ж сама техніка. Похвалили, виділили сильні сторони, всередині те, що вдосконалити, а воно більш так завуальовано, не так ріже слух, да, і далі закриваємо а, позитивним ресурсом. Так, дайте знати, чи тут все зрозуміло. Прошу, прошу плюсики в студію, плюсики в чаті. Угу, угу. Дякую дуже. А, у мене до вас прохання.
за той час, який у нас з вами буде до наступної зустрічі, попрактикуватися, спробувати, як же ж воно діє, і подивитися, чи є результат саме у вас. Ну, результат то має бути, але от як вам, в чому легкість, в чому важкість, наскільки легко знаходити слова, а якщо дійсно повний провал, боже мій, що робити? І ось тут справжнє таке а, випробування для вас, але я вірю, що ви зробите, я вірю, що у вас все вийде, тому що, ну, в принципі, завжди у людини є ті якості, яких немає в іншої людини, і це їй можна підсвітити, це дасть їй силу і бажання зробити наступного разу ще краще. І тим паче вона буде знати, що їй не так, не просто її засуджують, її критикують, а це якби роблять для того, щоб вона щось там доробила, навчилася, скоригувала в собі. Так, і ми переходимо до ручки. Бачите, у нас з вами ручки, але насправді є такий метод зеленої ручки. Коли підсвічуємо лише добре, позитивно те, що класно вдалося. Ті, хто із старих систем, то, ну, не звикли до такого. Так, а що ж у мене погано, на що мені звернути увагу? Так, і людям буває не достає. Але з мого досвіду, коли я так уже придивилася, знаєте, інколи люди бувають не готові до червоного. Такі, ну окей, давай по зеленій ручці, розкажи, що було класно, а я вже там чи сам домислю, що не так, чи, можливо, наступного разу. І от тоді вам може пригодитись отой бургер, так, що якщо зелена ручка цього достатньо людині, тільки підсвічувати сильні сторони, а з якимись негативними моментами, з недопрацюваннями, можливо, вона й сама справиться, бо буває таке. Або, наприклад, ви дивитеся, людина настільки, ну, от вона хвора, але вона прийшла на роботу, так, у неї там щось болить, або в неї в сім'ї щось недобре. Їй зараз, ну, і бургер не так буде м'яко звучати, так, ото всередині та критика, ну, ну не треба їй, не сьогодні, може завтра, післязавтра, а от лише по зеленій ручці що зробити. І от, до речі, в новій українській школі, якщо нічого не змінилося, то була введена зелена ручка. Раніше виправляли, як я так вчилася, виправляли червоною ручкою. А я трішки ще застала нову українську школу, так, і по моїм методикам там було таке, що ми підкреслюємо, обводимо, чи що б ми не робили, але ми акцентуємо увагу на тому, що вийшло класно. І тут мега крута фраза. Там, де фокус наш, так, там, де наша увага, туди і наша енергія. Якщо ми фокусуємось на позитивному, ми туди відправляємо енергію. Тобто, а що таке відправити енергію? Це ще більше працювати на той навик, на то, на те уміння, на ту емоцію, на ту дію, так, якусь активність. А якщо я сфокусована, в мене не вийшло, в мене не вийшло, і я про це думаю, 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 е- ну, я буду перейматися тільки за те і буду пам'ятати, як було некрасиво написано, як той звіт був погано зроблений. І немає цього, знаєте, називають як якор, заякориться на щось хороше, і все. А коли я фокусуюсь, ага, я колись таке зміг, я вже зробив, я говорив е, з босом, з начальником, я знаю, як можна й не переживати, так? Е, я знаю, як заспокоїти дитину, і ви фокусуєтесь на цьому, бо, можливо, у вас колись п'ять разів не вийшло заспокоїти дитину, е, її увагу до себе сфокусувати, направити. Але ж були рази, коли виходило. І ви тоді будете говорити з дитинкою зовсім в іншому стані. Ви будете пам'ятати, коли у вас виходило, коли ви себе відчували переможцем, і ви з того стану будете взаємодіяти. Ось вам метод зеленої ручки. А тепер, будь ласочка, давайте цифру вісім. вісім – це як безкінечність, чи все закарбувалося в пам'ять, чи все про цю зелену ручку а, зрозуміло. Прошу вісімки. Так, а я плавно переходжу до наступного. У нас таке, знаєте, з вами тренування, тренування навику. Угу, бачу вісімки, дуже дякую. Що я знаю ще зі своєї практики? Хвалити когось набагато легше, знаходити якісні, там, не знаю, роботи людини, що в ній такого хорошого, позитивного, набагато легше, чим хвалити самого себе. Ось у вас такі е, три моменти. Я сьогодні молодець, тому що група працювала класно, тому що тренер молодець, тому що, ну, маю ж я собі взяти щось <laughs> позитивне, зарядитися ресурсом. А, що це може давати в роботі вашої групи? Хвалити один одного – це класно, але інколи, якщо ви хочете, щоб людина щось змінила, але ви не зовсім розумієте, та, як, то от саме той бургер вам і допоможе, так? Е, так, сказати, що тренер молодець, ну так, тренер молодець, але якщо вам би хотілося щось змінити, то ви можете похвалити по методу бургера. Розумієте, що вам сподобалося? Я сьогодні молодець, тому що про себе. Так, можу похвалити, хтось такий, ну я не знаю, а як же ж це себе хвалити? Скористайтесь тим бургером, вже вкладіть всередину щось таке, що ви в собі бачите, ну, ваш там внутрішній критик просипається, так і такий говорить, те не так, а те можна вдосконалити, ту-ту-ту-ту-ту. Mm-hmm. Добре, давайте по бургеру. Я молодець тому, що е, я оце ще десь підчитаю, я це передивлюся, я це послухаю, тут я звернусь ще до когось, я більше дізнаюсь, або я навпаки дам собі змогу більше відпочити і десь, можливо, фільм якийсь перегляну ввечері, хоча я не знаю, де знайду час, але я це зроблю, так? І далі ще ж накриваєте цей бургер, а молодець, що я зможу знайти все ж таки цей час на той фільм. Ну, це таке, знаєте, як варіант. Отже, у вас таке завдання І я сьогодні чекаю, у нас з вами п'ятдесят дев'ять хвилин, я бачу, ми зараз з вами будемо закруглятися, тому що ми регламент один раз ми його змістили, значить кінцівочку не зміщаємо, закінчуємо, сподіваюсь, по нулик. Я вам бажаю всього найкращого. Звичайно, ця презентація буде у вас, я зроблю скрін, окремо пришлю, і це ваше домашнє завдання. Єдине, що писати треба по гарячим слідам, отже, прямо зараз, хвилина, дві, скільки вам треба, три хвилини, щоб написати, хто чому молодець. Від душі, щиро, чому ви так вважаєте. Це не мають бути якісь ем, такі фрази, що всі, всі молодці, тому, а подумайте, чому група класно працювала? На цьому я з вами прощаюся. Всі запитання, які у вас можуть виникнути, я буду чекати в чаті нашому спільному і обов'язково дам відповідь на все. До нових зустрічей. Побачимось. Пока-пока.
Побачення.
Тихого, мирного вам дня, до нових зустрічей. Обіймаю вас серцем.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення. До побачення.
Пока-пока. Щасливо, до побачення.